У нас с нами на связи Максим Столяров, секретарь объединения украинцев Новой Зеландии из города Крайстчерч. Максим, вы меня слышите?
Так, добрий день.
Добрый день, Максим. Хотелось бы вот узнать непосредственно вашу реакцию, реакцию жителей Новой Зеландии на то, что произошло. У нас тут много есть, конечно, версий, домыслов. Как в Новой Зеландии восприняли это событие?
Ну, це вже ж були шокуючі новини для всіх, бо наш уклад, він не передбачає якихось таких терористичних подій взагалі. Тобто загалом новозеландці, вони досить мирні і відверті люди, і не було передумов якихось до такої трагедії. І а вже ж це шок для всіх, і бо це б'є і по повсякденному житті людей, бо вони мають тепер тримати це в голові як нову реальність.
Как люди помогают, реагируют? Я вот читал, собраны что-то уже чуть ли не несколько миллионов долларов помощи пострадавшим. Есть у вас эта информация?
Ну, як я сказав, новозеландці досить доброзичливі, так, і вони ніколи не лишають інших людей у скруті. І так само було під час землетрусу в Крайстчерчі і взагалі на Південному острові. Тобто завжди приходять на допомогу і роблять це щиро і миттєво, вони ніколи не питають, а самі вони приходять і допомагають. Ну, а з боку нашої організації ми вже ж надіслали наші найглибші побажання до ісламських організацій на Південному острові Нової Зеландії. Тобто ми вже отримали відповіді, що наші бажання, ось вони сприйняті вже ж. Я б дуже сильно здивувався, якби не було такої віддачі від новозеландців. Бо треба розуміти, що в Новій Зеландії всі досить щільно інтегрувалися вже, то проблеми, про які казали трішки раніше в цьому ефірі, вони не відносяться до Нової Зеландії в такій мірі, як вони постали перед Європою. І ісламський мір, він така ж частина Нової Зеландії, як і британський. Тому ми всі знаємо один одного, ми постійно пересікаємося в повсякденному житті. Тобто Це просто ще один фактор, чому ця трагедія така болюча.
А что известно о стрелке, об этом Рентоне? Что пишут в местной прессе?
Ну, а вже ж виклали його маніфест, де він розповів про себе, про деталі свого вчинку і що його підштовхнуло. І це просто ну, тобто австралієць, який виріс там, мандрував Європою і бачив їхні проблеми, приїхав їх вирішувати в Нову Зеландію. А це така нісенітниця, яка просто не вкладається в голові.
А вот есть ли в Новой Зеландии почва для развития таких настроений, как у стрелка этого террориста?
Тобто, загалом я б сказав, що ні. А вже ж є деякі люмпени, і вони носять відверті якісь нацистські символи, але вони така меншість, що їх майже не видно. Можливо, тепер, після всіх цих подій, уряд буде більш серйозно ставитися до такого, але я б сказав, це не про нас, це не про Нову Зеландію.
А какие меры сейчас безопасности приняты в стране?
Ну, я можу казати про Крайстчерч. Перші дні вже ж було досить багато озброєної поліції. Зазвичай вони зброю не носять взагалі, а ось ви показували фотографії, досить серйозна амуніція. Вони стояли і біля всіх школ, біля всіх найважливіших будівель вже ж, і поки не спала ця напруга. Зараз я їх можу бачити на дорогах, в епізодичних місцях, але якось це вже спадає, я б сказав, напруга вся.